В гру сьогодні будемо грати та картинки розглядати. Зеленою лапкою будемо вчинки добрих господарів визначати, а червоною тих, з ким тваринку не можна лишати. Любить з собачкою цей хлопчик гуляти, з нею бігати та грати. Як ви гадаєте, яку лапку йому подаруємо? Молодці, зелену лапку. Хлопчик тварин не ображає, він їх захищає. А цей хлопчик любить тваринок ображати, може навіть лозиною їх лупцювати. Лапку яку подаруємо? Зелену чи червону? Червону лапку від нас має, бо тваринок ображає. А цей господар собачку любить, він її ласкає та голубить. Лапку яку йому подаруєм? Зелену чи червону? Від нас зелену лапку має, він тварин оберігає. А цей ображає кота та тягне його за хвоста. Лапку, яку йому подаруєш, зелену чи червону? Від нас червону лапку хлопчик має за те, що хвостиків ображає. Цей господар песика розважає, на прогулянці з ним грає. Як ви гадаєте, яку лапку йому подаруємо? Зелену чи червону? Від нас зелену лапку має, він тваринок розважає. Хлопчик песика годує тим, що йому смакує. Лапку, яку йому подаруємо, зелену чи червону? Як ви гадаєте? Від нас зелену лапку має, він про тваринок дбає. Дівчинка котика не ображає, вона з ним грає. Яку лапку їй подаруємо? Зелену чи червону?
Від нас дівчинка зелену лапку має, вона котика розважає. Цей господар зран сміється, тваринці важко з ним живеться. Яку лапку йому подаруємо, зелену чи червону? Червону лапку від нас має, бо тваринок ображає. За песика господар дбає, коли захворіє, лікаря йому визиває. Лапку яку подаруємо, зелену чи червону? Від нас зелену лапку має, він про здоров'я улюбленця дбає. Діти, різні господарі бувають, тварини їх не обирають. Якщо ти хочеш тварину взяти, мусиш для неї гарним господарем стати.